Давай, ну, ну, ну серйозно. Я що, застрягну прямо тут? У цьому лісі? Посеред, я не знаю, грязюки оцієї. Давай, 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 ще й дощ. Ну чому? Може, треба якось, я не знаю, підштовхнути машину тут. Давай, будь ласочка. Ти зможеш звідси зрушити. Я не збираюся тут залишатися на ніч. Давай, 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 давай. Ні, вона взагалі ніяк не зрухається з міста. Так, давай. Нумо. Це що таке? Так, слухайте, напевно, тут ще звірі дикі є. Давай, нумо. Ні, капець. Слухайте, я там, здається, бачив... Отам будинок, чи що це таке? Так, це схоже на якийсь будинок. Давайте зараз. Ах, я вже по коліно у багнюці. Капець. Треба зараз тут... Це що, трактор? О! Так це мій шанс. Все, зараз... Начебто світло ще горить. Так, там хтось є вдома. Егоу! Егоу, допоможіть мені, будь ласка, в мене тут е, проблема, я там застряг на машині.
Хто там?
Це, це я, мене Бакі звуть, у мене там проблема, я на автівці їхав і застряг у багнюці. Я бачу, у вас там трактор є, можете мені допомогти?
Ем, так, можу. Добре, зараз допоможу.
А, а чого у вас тут ще рушниця є?
Ну так, рушниця, ми ж у лісі. Тут ще звірі дикі є, можна на полювання ходити, та й взагалі це захід е, безпеки такий у лісі. Зараз я ключі візьму від трактора і допоможу витягнути.
Ага, окей. Я не знаю, це просто якийсь... Це що? Що це за... Е! Его, алло! Ви куди двері зачинили? Ей! Я знаю, що ви там! Що це таке? Що це таке? Що це за звуки? Так, мені це не подобається. Чо він двері зачинив? Цей дід, він якийсь дурний, я не знаю, навіжений. О! Що? Що це тут є? Я не розумію, що відбувається? Що за звуки дивні? Слухайте, в мене вже мурахи по тілу від цього. Его, ви мені допоможете чи ні? Я ж вас бачив. Ви нікуди не могли подітися. Ніхто ж тут не сидить, правильно? Ні. Нікого тут немає. Та що це таке? Слухайте. О! О! Ого! Нічого собі! Так, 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 ховаємося сюди за трактор. Друзі, це що таке? Це що за олень? Ам... І що мені тепер робити? Цей дід, він зачинився у будинку? У нього була рушниця, я бачив. Ам... Давайте я, напевно, в будинок пролізти не зможу. Давайте я назад до машини побіжу. Зараз будемо тут ховатися всередині. Сподіваюсь, тут буде безпечніше, ніж зовні. Оп! Все, давай, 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 будь ласочка. Це не той момент, сто відсотків не той момент. О, він дивіться! Він... Тихо.
Тихо, тихо, пройшов, просто повз. О, нічого собі. Так, окей. Давайте тут позаду буду сидіти. Може, якось тут не знаю. Тут буде трішечки безпечніше, чи що? О, о, ось він прямо тут виліз, дивіться на нього. Нічого собі. Так, він не рухається, я теж рухатися не буду, перелізу краще сюди. Прямо біля машини стоїть. Так, я не знаю, що мені. Напевно, краще тікати! Тікаємо, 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 тікаємо. Ні! Ні, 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 він за мною, він за мною, він за мною, біжить прямо за мною. Так, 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 сюди, ховаємося, сюди. А, він же тут. Так, давайте тут сяду. Ні, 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 ні. Все, ховаємося за туалетом оцим. Тихо, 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 тихо. Я зараз взагалі в туалеті зачинюся. Все краще тут, ніж там, з цією потворою. Так, ліхтарик зараз вімкну тут. Нічого не видно, але яка різниця? О, і куди мені тепер йти? Машина застряла у багнюці, цей дід, він просто заховався в будинку, коли тільки почув оці звуки дивні. І все, капець. Я не знаю, напевно, треба пішки кудись звідси вирушати. У іншому напрямку чи що? Можна йти по цим проводам, може? Ні-ні-ні-ні, так, під дерево зараз під ялинкою заховаємося. А, так, я не чую. Я, точніше, чую, але не бачу. Давайте будемо повзти. Ні, не будемо. Якщо звуків не буде, то будемо повзти. Якщо звуки будуть, то рухатися не будемо, будемо ховатися десь тут. Так, я зараз буду йти вздовж цих дротів. Подивимося, де зараз тут можна, якщо що, заховатися. Ось тут взагалі супер місце. Опа, отак сів під ялинку і все. Можна видивлятися. Слухайте, де цей олень? Мені не подобається. Я не знаю, як цей дід тут живе у цьому лісі. Так, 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 сюди. Ховаємося тут. Що це туман і дощ ще? Так, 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 під ялинку, швидко, швидко, швидко. Все, я тут. Опа. Чую звуки. Десь там. Ось він! Дивіться, він, він... Дуже близько, ось він пройшов тут. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Це, це реально якийсь олень-мутант або олень-демон. Я не знаю, що це, звідки це. Окей. Так, треба йти далі. Зважаючи на те, що він тут ходить близько.
Так, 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 вперед, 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 побігли. Побігли, побігли! Швидше, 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 вперед, вперед, вперед. Давай, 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 він біжить прямо за мною. О, що це? Що це? А, перестрибуємо через паркан. Сюди, сюди, сюди. Давай, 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 ну, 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 ну. Давай, перелазь. О, я в безпеці? Ні. Я кудись прийшов. О, машина. Его, врятуйте мене! Врятуйте! О, це ж ти! Це ж ви!
Так, так, це я. Ховаємося швидше. Давай до пилорами оцієї. Цей олень, він тут.
А, я знаю, що він тут. А звідки ви? Як ви тут? Зачиняємо! О, нічого собі! Я ледь від нього втік! Ви чого двері переді мною зачинили? Ви ж знали, що я в небезпеці, якщо знали про цього оленя.
Ну, вибачай. Так, я тут живу вже декілька років. Всі звідси поїхали, коли цей олень тут з'явився.
Нічого собі, ви вже живете тут декілька років. Як тут можна жити? Це ж просто якийсь дурдом. Нічний жах.
Так, я знаю, але їхати мені більше нема куди, тому я тут і живу. Е, бери рушницю, знадобиться.
О, рушниця мені? Дякую. Так, і що будемо далі робити? Моє авто там застрягло. Я ніяк звідси не зможу поїхати, якщо ми його не витягнемо.
Та не витягнеш ти його, там дощ такий, багнюка ця, навіть трактор застрягне, якщо чесно.
О!
Стріляй, стріляй в нього!
Та стріляю! Нічого собі! Він намагається двері виламати! Так, це проблема. Я не знаю, чи витримають оці двері, але вони начебто металеві.
Витримають, витримають. Я вже тут ховався багато разів.
Ого, окей. Так, і, і що? Чого ви його не застрелили ще? У вас же зброя є?
А йому байдуже, він, я не знаю, може, не пробивається кулями цими чи що.
Серйозно? Як не пробивається? Це погано, це реально дуже погано. Ем, але у вас тут є теж машина. Може, ми на ній поїдемо?
Ну, можна, але дуже ризиковано. Якщо вийдемо, то він на нас одразу нападе. Треба дочекатися, поки він зникне, і тоді можна виходити.
Ем, нічого собі. Так, ну, окей, але чекати можна дуже-дуже багато. Ми ж тут не можемо сидіти цілу вічність. Я пропоную вийти і якось спробувати, стріляючи в нього. Я буду вас прикривати, а ви до автівки. Опа, почекайте. Вон він.
Давай, стріляємо в нього! До машини!
Так, почекай, почекайте. А ну, на тобі, на! Ой-ой-ой, нічого собі. Ви де там? З вами все в порядку.
Так, все в порядку, стріляй, стріляй!
О, Він всередину зайшов! Так, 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 так. Зачиняйте двері з того боку, чуєте?
Ні-ні-ні-ні-ні.
Так, ви вже в машині. Добре, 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 сюди. Сідаю. Все, я сів. Поїхали, поїхали, поїхали. Швидше, швидше. Він, він там всередині. Він виліз! Швидше! Швидше, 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 повний газ.
Намагаюся, намагаюся, зараз, секунду.
Так, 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 поїхали. Він за нами. Так, я буду говорити, де він. Він, він поки що біжить прямо за нами. Ого! Нічого собі.
Зараз, зараз до будинку мого довезу.
Ого! Він біжить, він нас доганяє! Так, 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 у нас велетенські проблеми. Треба якось... А я шкода, не можу тут відстрілюватися, бо місця нема, що рушницю витягнути. Нічого собі, він досі нас переслідує.
Та знаю, знаю я. Зараз до будинку ще трішечки.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Так, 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 так. Ого! Так, нормально все? Так, начебто нормально. Сюди, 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 сюди. Він, він ще біжить за нами, здається. Я не впевнений, але здається, він біжить. Нічого собі, сподіваюсь, ви... Так, і, цей, дивіться уважніше, щоб нікуди не в'їхати в дерево там чи ще кудись.
Добре, добре, зараз приїдемо, секунду.